Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже незвичайну страву – голубці з буряковим листям. Вони дуже схожі на долму, яку ми готували у попередніх відео. Передивіться, кого цікавить. Багато хто звик використовувати бурякове бадилля лише для борщу, але існують і інші кулінарні варіанти. Якщо ви не чули про такі голубці, то обов'язково спробуйте їх приготувати. Вони доволі незвичайні, але неймовірно смачні. Отже, для приготування треба взяти бурякове бадилля, промиваємо його та обов'язково просушуємо. Якщо деякі листки маленькі, можна з нього зробити салат. Беремо пательню, наливаємо в неї 2 столових ложки рослинної олії та засипаємо дуже дрібно нарізану або натерту цибулину великого розміру. Як завжди, смажимо її до м'якості та золотистості. А потім досипаємо терту моркву, теж крупну. Після того, як овочі стали м'якими, додаємо сіль та перець. Засмажка готова. А зараз беремо 400 грамів свинячого фаршу. Можна брати будь-який. Висипаємо його у миску, додаємо половину засмажки, 100 грамів вареного рису, солимо та перчимо за смаком. Засипаємо 2 чайних ложки паприки і ретельно перемішуємо до однорідності. Начинка готова теж. Настав час відкриття кулінарних секретів. Щоб стовбур на буряковому листі не був занадто твердим, його треба розкачати за допомогою качалки, так як ви бачите на відео. Так треба зробити з кожним листочком. Далі викладаємо начинку і розміщуємо її на початку листочка, а потім загортаємо листочок справа і зліва. А потім загортаємо у трубочку, як завжди це робимо зі звичайними голубцями. Я демонструю найбільш популярний варіант загортання. Якщо так робити, то начинка ніколи не буде виливатися. Беремо каструлю, дно викладаємо листочками та стеблами, що залишилися. Дивіться, як багато голубців у нас вийшло. Викладаємо голубці у каструлю шарами. А зараз зробимо заливку.
У другу половину засмажки, яка залишилася на пательні, заливаємо 5-6 столових ложок мелених помідорів та тушкуємо при перемішуванні. Можна замість мелених помідорів додати томатної пасти 2 столових ложки. Солимо та перчимо за смаком, розмішуємо. Додаємо 200 г сметани і тушкуємо декілька хвилин. Майте на увазі, якщо вам потрібно, щоб голубці зберігалися довше, то сметану додавати не треба, але об'єктивно так смачніше. Повернемося до нашої засмажки. Після того, як ви додали сметану, треба всипати 2 столових ложки паприки. Проте всі приправи додаємо за власним смаком. Доводимо засмажку до кипіння та вливаємо 150 мл води. Ще трохи прокипить і готово. Далі у каструлю наливаємо 2 столових ложки олії прямо на голубці, а потім заливаємо заливкою. Розподіляємо рідину, щоб вона просочила голубці. Потім у миску наливаємо 200 мл теплої води. Беремо чайну ложку солі, розмішуємо до однорідності і заливаємо голубці. Зверху накриваємо двома буряковими листками та кришкою. Після того, як доведемо голубці до кипіння, треба тушкувати їх на повільному вогні 40 хвилин. З маленьких листочків, які залишилися, робимо салат. Шинкуємо бурякове листя, додаємо до нього кілька помідорів чері, половину огірка, подрібненого напівкільцями. Додаємо олію, сіль і перемішуємо. Вітамінний та дуже смачний салат готовий. Поступово приготувалися і наші голубці. Вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою та даємо відпочити страві приблизно 10-15 хвилин. До речі, їх можна готувати і у духовці при 180 градусів 40 хвилин. Голубці з бурякового листя виходять просто преміальними, начинка цілісна та соковита. Голубці буквально плавають у заливці, а чудові аромати розповсюджуються оселею. Рекомендую вам приготувати таку смакоту на обід. Рідні та друзі будуть просто у захваті. Недарма цей улюблений рецепт моєї родини. Моя матуся готувала голубці не тільки з капустяного, але й з бурякового, малинового та виноградного листя.
Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!